Я вас вітаю! Сьогодні ми говоримо про капіталізацію подарунків. Що ж це таке? Це про те, як перетворити гроші або інші подарунки, які дарують дитині, на такий інвестиційний старт для дитини. І так, що ж таке це, це складне слово капіталізація? Це коли ми всі гроші, всі грошові подарунки, давайте так, наприклад, це можуть бути долари, євро або еквівалент в іншій валюті, ми або частково, або повністю спрямовуємо на побудову фінансового капіталу. Вірніше, не побудову, а на додавання, так? Для того, щоб у нас навіть ця маленька інвестиція в вигляді подарунку, вона працювала на дитячий капітал. Замість того, щоб купити на ці гроші, не знаю, нову машинку або нове лего конструктор і швидко ці гроші витратити. Наприклад, давайте таку просту формулу. Дитина отримала сто доларів подарунок. Що ми можемо зробити? Ми можемо її розподілити за певною пропорцією. Наприклад, сімдесят відсотків, сімдесят доларів направити на інвестиційний рахунок, тобто на те, щоб купити якийсь і ті еф-фонд для дитини. Наприклад, на ес енд пі п'ятсот, так? Якийсь, на широкий ринок для того, щоб ці гроші зростали, відповідно, примножувалися. двадцять відсотків або двадцять доларів, наприклад, витратити на бажання дитини. Це може бути книга, це може бути якісь враження, квитки в кіно, наприклад, або якийсь гаджет і так далі. І десять відсотків ми направляємо з цих подарованих грошей на добрі справи, на благодійність або на підтримку інших. І таким чином ми показуємо дитині, як розподіляти ці випадкові гроші. Да? Це може бути в майбутньому премія, наприклад, або якась там виграш і так далі. Як це розподіляти? Таким чином, через десять років, якщо щомісяця інвестувати, наприклад, ой, верніше, щороку інвестувати, ну, раз в рік, наприклад, подарували, раз в рік інвестувати сімдесят доларів під десять відсотків річних, то капітал у нас зросте до тисячі ста двадцяти доларів. Тобто, так, це не е, якісь надзвичайні кошти, але тим не менше, якщо ми будемо правильно відноситися до таких подарунків, вони зможуть в декілька разів ем, повторюватися протягом року. Наприклад, бабусі з дідусем щось подарували, тітка, хрещена щось подарувала. І таким чином ми зможемо ці гроші е, прирощувати в геометричній прогресії. Давайте е, про джерела поговоримо. Це можуть бути, наприклад, гроші е, подарункові від, наприклад, родичів на день народження, на Різдво, на Великдень, е, на друзі на день народження подарували щось, так, дитині замість там фактичних подарунків. Це можуть бути, наприклад, гроші, які ви даруєте на випускний дитині або на, за досягнення е, в навчанні. От я, наприклад, своїй своїм дітям, які в середній школі і в старшій школі, даю гроші за фактичну участь в олімпіадах і за призові місця в олімпіадах. Тобто це винагородження за їх певні, ну, понаднормові, скажімо так, досягнення. Якщо вони ідуть показати себе, і якщо вони, наприклад, займають якісь призові місця, то ми, ну, якби їх винагороджуємо за їх е, труди. Це можуть бути, наприклад, якісь винагороди від бабусів е- і дідусів. Наприклад, дитина приїхала, їй так двісті гривень просто там всунули на, ну, з словами на морозиво. Так от це може замість того, щоб бути на морозиво, ми можемо ці гроші пояснити дитині, дитині разом з дитиною ці гроші інвестувати. Це можуть бути якісь бонуси за спортивні досягнення, наприклад. Да? Дитина виграла якийсь там чемпіонат чи якісь е, змагання, і ви теж даєте такий грошовий приз дитині за якісь досягнення, та? Чи якийсь результат. Або це можуть бути, наприклад, у вас налаштований кешбек на моно, наприклад, і ви весь кешбек, наприклад, перераховуєте в фонд дитини. Тобто це непомітні гроші, які ви не очікували, на які ви не розраховували, і ви ці гроші можете приєднувати до такого фонду дитячого. І ідея в тому, що ви домовляєтеся з вашими близькими, друзями, що частину з подарунків, якщо вони не в товарному вигляді, так, не в фактичних подарунках, а в вигляді грошей, ви будете направляти на такий рахунок майбутнього і збирати дитині на навчання, наприклад, да? Або на квартиру, або на інші цілі. Да? І ви будете разом цей рахуночок поповнювати. Да? Тобто замість того, щоб дитина погралася іграшкою пару тижнів і закинула кудись в ящик, і там у неї вже цей повний ящик цих іграшок, якими вона не грає, а замість цього ми якби дитині створюємо такий потенціал на майбутнє. Як це можна організувати? Ви можете відкрити, наприклад, брокерський рахунок для дитини, інвестиційний. Ви можете створити так звану банку подарунків на моно, наприклад, або гаманець, це, не гаманець, а конверт в Приватбанку. І всі грошові подарунки будуть спочатку туди попадати, а потім ви з цього рахунку будете переводити на брокерський і купувати, наприклад, E T F-фонд. Ви будете, ну, бажано так робити, фіксувати всі подарунки в якійсь табличці або вести облік для того, щоб бачити оцю динаміку, як міняється капітал. Так? І дуже важливо тут обговорювати це з дитиною, да? Що це ми не просто кудись ці гроші відправляємо, і дитина така: А чому я можу, маю свої гроші кудись віддавати? Я хочу їх зараз використати, наприклад. А ви маєте пояснити дитині, що, наприклад, ми зараз ці п'ятдесят доларів відправляємо на інвестиції, а в майбутньому вони будуть там сто п'ятдесят доларів стануть. Так? І щороку ви сідаєте разом з дитиною, наприклад, після Нового року, особливо коли багато різних подарунків, в тому числі грошових, ви таки робите сімейний фінансовий вечір. Дивитесь, скільки було відкладено дитині за рік, та, разом з дитиною, і скільки у дитини грошей приросло. І як тільки дитина ці цифри побачить, для неї вже буде, ну, зрозуміло, чому частину моїх <laughs> грошових подарунків батьки кудись перераховують. І вже дитина буде цікавитися більше, вона буде питати, а як там мої акції, а як там, скільки мені виплатили дивідендів, що, як виросла моя Кока-Кола, чи акція Макдональдса і так далі. І дитині вже буде простіше розуміти, що це і як це працює, і в майбутньому, дорослому житті також дитина вже буде більш освіченою фінансово, буде вже фінансово грамотною і продовжить, я сподіваюся, робити такі самі кроки і в майбутньому зі своєї зарплати вже. Наприклад, а, давайте ще один приклад приведу. Дитина отримує протягом року, наприклад, чотириста доларів подарункових грошей. Це день народження, це Новий рік, це якісь там змагання, олімпіади і так далі. І родина домовилась, що сімдесят відсотків цієї ціни ми, звичайно, не можемо сто відсотків забирати, за виключенням, якщо дитина сама погодиться всі сто відсотків віддати. Так? Ми домовляємося про сімдесят відсотків, це буде двісті вісімдесят доларів. Так? І ми ці гроші інвестуємо разом з дитиною, наприклад, в і ті еф-фонд. Це і ті еф на ес енд пі п'ятсот або, наприклад, на дивідендні фонди, про які ми вже з вами говорили. І ось через десять років, якщо ми вкладаємо під середню дохідність десять відсотків, знову ж таки, це консервативна дохідність, то ця сума вже буде складати чотири тисячі п'ятсот доларів. Непогано, правда ж, за ну, такі невеликі кошти з роками настільки приростають. І це лише про подарунки. Знову ж таки, тут ми говоримо тільки про подарунки. Ми не говоримо про ваші обов'язкові внески, які ви робите, я сподіваюся, вже для своєї дитини щомісяця. Тобто це додаткові чотири з половиною тисячі лише подарунками. І для дитини це має надзвичайне значення, бо дитина починає, ну, так, знаєте, фінансово зрілою ставати. Тобто вона бачить, як гроші можуть рости без її активної участі. Так, вона до цього щось зробила, була гарною дівчинкою або гарним хлопчиком, гарно себе вела, наприклад, або не гарно, ви все одно їй даруєте подарунки, або там приймала участь, брала участь в якихось змаганнях чи конкурсах, і вже буде бачити, що її гроші ростуть разом з нею. І тут ми розвиваємо у дитини мислення інвестора, що кожен долар – це таке насіннячко, яке ми садимо, поливаємо, і воно з роками приносить нам плоди у вигляді додаткових грошей.
Також ми розвиваємо у дитини таке довгострокове бачення, що е, ми не витрачаємо одразу всі кошти, все, що подарували, ми все витрачаємо. А ми частинку цих грошей відправляємо працювати на нас і примножуватися. І таким чином ви формуєте таку певну родинну фінансову культуру, коли ми всією сім'єю розуміємо, що частину нашого доходу ми не витрачаємо, а направляємо в купівлю якихось активів, щось, що буде генерувати нам в подальшому дохід. І давайте підсумую, розкажу свою історію, як ми робимо це в нашій родині. Хочу підсумувати, що кожен подарунок – це такий шанс, шанс створити майбутнє. Ми на ці подарунки не розраховували зазвичай. Ну, може, там бабуся зазвичай дарувала светри новорічні з оленями, а тут вирішила подарувати долари. Ми не розраховували на ці долари, і, відповідно, ми ці гроші направляємо на інвестиції для того, щоб вони на нас працювали. Тобто тут зробити вибір між тим, щоб порадувати себе короткостроково тут і зараз, там, тиждень, наприклад, да? Або мати довгий ефект вже в майбутньому, і, наприклад, дитина купить собі автомобіль, коли їй буде двадцять років за ці гроші. Так? І цей подарунок стає активом. Так? Тобто це те, що зможе допомогти нам або повністю, або частково оплатити, наприклад, освіту, оплатити е, частину нерухомості, е, забезпечити нам, наприклад, дитині гарну подорож якусь, е, так? Або якийсь старт в бізнесі і багато інших цілей у нас може бути. Розкажу про свою сім'ю. Нагадаю, у мене троє дітей. Звичайно, що у кожного є свята, дні народження і хрещення, які іноді замість того, щоб дарувати подарунки, дарують грош, гроші. Да? Бабусі, дідусі також на дні народження останнім часом вибирають дарувати гроші. І ось ці гроші ми використовуємо для того, щоб купувати для дітей активи. Ми вже робимо це багато років. Діти вже призвичаїлися до того, що так відбувається. І цікавий кейс був про те, що ми колись були у нас хрещені, живуть, сина живуть в Швейцарії. Вони українці, але вже давно переїхали і живуть зараз там, і ми до них приїхали в гості. І вони подарували дітям швейцарські франки. Ну, тобто замість там лего, молодші подарували лего, а старшим подарували гроші. І от цікаво, що в цей момент ем, син пішов, купив собі швейцарський ніж в подарунок, а старша донька сказала, що ні, я на ці гроші куплю якусь акцію швейцарської компанії. І питаю, які компанії швейцарські є, щоб подивитися і купити акцію. І це було дійсно тим моментом, коли я зрозуміла, що о, мої плоди вже нарешті дозріли, да? І дитина приймає такі рішення замість того, щоб купити собі там якусь, якийсь сувенір. Да? І що ми робимо як батьки з подарунками? Ми для себе визначили декілька років тому, що ми будемо, окрім, ну, звичайних якимось товарних подарунків, дітям дарувати на кожен день народження п'ятсот доларів на інвестиції в фондовий ринок. Ми купуємо E T F-фонд на п'ятсот найкращих компаній Америки для кожної дитини саме на її день народження. І п'ятсот доларів ми направляємо на купівлю криптоактивів теж в день народження дитини. І, ну, окрім там якихось дрібних подаруночків, які ми робимо. І таким чином ми формуємо капітал. І окрім цього, ми щомісяця виділяємо певну суму для кожної дитини і кожного місяця в дату її народження, наприклад, там у мене у молодшої дитини третього вересня день народження. І от ми кожного третього числа кожного місяця купуємо їй певну кількість акцій або E T F-фондів для того, щоб будувати капітал. І ті гроші, які дарують, наприклад, бабусі, дідусі, тітки, хрещені, ми теж частину, те, що дарують в валюті, наприклад, в твердій валюті, ми направляємо на те, щоб додатково в проміжках купувати ще додатково якісь фонди або акції. І це допомагає дитині сформувати оце інвесторське мислення. І насправді для них вже не секрет, що це таке, як воно працює. Вони періодично питають, десь раз в місяць приходять, і ми сідаємо, дивимося, що відбулося з їх активами, скільки дивідендів виплатила їм, наприклад, компанія Coca-Cola або McDonald's, як приросли їх активи і що відбувається з їх портфелем, яка там сума, і вони завжди радіють. У мене ще у кожної дитини є страхування життя, поліси, і ось тут теж ця цікава історія, хотіла про нею поділитися, про мислення, знову ж таки. Молодша дитина, у неї виходить найбільша сума, бо вона наймолодша, у неї найбільше часу зібрати капітал. Вона каже: мама, я отримую гроші в двадцять сім років. Ну, а ми так склали договори, що діти гроші отримують двадцять сім років. Кожен з них, так? Для того, щоб, по-перше, було більше часу, а по-друге, для того, щоб вони в вісімнадцять гроші, гроші ці не протринкали і не там спустили на щось, так? Щоб вже було більше розуміння, що з цими грошима робити. Знову ж таки, це не один інструмент, це один з інструментів. І от молодша донька ще пару років тому мені каже: мама, от я отримаю гроші в двадцять сім років, я тобі купу-, купую яхту. І ми якраз гуляли десь за кордоном біля яхт-клубу, і вона ходила, обирала яхту, яка їй подобається, яку вона потенційно мені купить. Тобто тут вже мислення купувати щось приємне вже на дивіденди або на той капітал, який сформується, а не спочатку ми витрачаємо на задоволення і потім все, що залишилось, можливо, витратимо на активи. Ми робимо навпаки. Ми спочатку купуємо активи, ці активи генерують нам дохід, генерують нам гроші, ми потім на ці вже Згенеровані гроші купуємо собі там машини, яхти і інші м, різні штучки для задоволення. Тому я вам рекомендую подумати над капіталізацією подарунків і в найближчий святковий день запропонувати, запропонувати дитині от таку схему дій з її подарованими грошима.